Ура, кошенята, попліткуємо. Сьогодні ми говоримо про топ українських зрадників, яких потрібно пробачити. Ну, я жартую, не можна пробачити ніколи. Вам настільки зайшло минуле відео, я не міг це ігнорувати, тож сьогодні у нас друга частина про українців-запроданців. Ну що ж, мощуйтесь зручніше, чай, кава. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Цей рейтинг складений на основі суб'єктивного відчуття, хто випав з українського медіапростору та намагається мовчки відсидітись, пригрівши свою дубку. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Ну що ж, наш рейтинг зрадників сьогодні відкриває українська режисерка Оксана Байрак, яка увесь час намагається відмовчатись. Кажуть, що ніби вона переховується десь в Одеській області, хтось каже, що вона мешкає вже давним-давно на Росії. А перед тим, як розпочалося повномасштабне вторгнення, Байрак встигла зашкваритись тим, що жорстко критикувала українську владу. А, Байрак, Байрак, я розумію, що ти проросійський персонаж, але соромно за тебе, і я не знаю, як ти щодня живеш зі своєю совістю. Як ти можеш мовчки відсиджуватись в період, коли Росія бомбить українські міста? Це на твоїй совісті, і навряд чи ти зможеш повернутися в український медіапростір, тому що твоя мовчанка запам'яталась кожному. Далі у нас по списку Ярослав Малий, Мачете, Токіо, соліст цих гуртів. Мені сказали, чому ти про нього відразу не розповів? Невже в тебе проплачений рейтинг? Ні, в мене рейтинг не проплачений. Я наголошував у минулому відео, що у нас неповне відео, і якщо я когось забув, будь ласка, нагадайте. І я дякую підписникам, які нагадали про соліста гурта Мачете, тому що він українець, який багато років мешкає в країні болот, і повністю його менталітет на сьогоднішній день відповідає стандартам руснявої пропаганди. Далі у нас спірний персонаж, тому що я не думаю, цю пані можна якось віднести до категорії зрадників, але нативне мовчання Катерини Кухар дивує. Зникла взагалі з інформаційного простору. Якщо зайти в її інстаграм, то ми переважно побачимо пости про звичайне життя і зовсім мало постів про підтримку України, про волонтерські рухи і так далі. Можливо, вона допомагає мовчки, але те, що ми бачимо у медіапросторі, виникають певні запитання. В будь-якому випадку звертаюся до вас, дорогі глядачі, чи можна віднести Катерину Кухар до зрадників, чи ні. Це наше суб'єктивне бачення, відчуття ситуації і взагалі, на яких умовах ви готові пробачити зрадників, що вони повернулися в Україну, і чи мають вони взагалі моральне право повернутися на батьківщину. Давайте поспілкуємось, тому що тема цікава. Далі у нас українська співачка, яка мешкає в країні болот, я вже не знаю скільки десятків років, Анжеліка Варум. То вони не підтримують війну, то вони підтримують, то знову не підтримують. А потім вони поїхали до Америки, погодились виступати скрізь у хороших русських на корпоративах без зйомки та фіксування на камеру. Тож ця парочка Варум Агутін – це виключно про гроші та власні вигоди і ніяк не про людськість та якісь певні моральні цінності. Я нагадую, до речі, що у нас з першого липня стартує мій авторський курс по просуванню твого YouTube блогу. Ти обов'язково отримаєш сім онлайн-лекцій, домашні завдання, знайомство в нашому навчальному чаті, інтерактиви, спілкування, розбір домашніх завдань, розбір успішних кейсів на YouTube, як працюють алгоритми, з чого почати, коли закуповуєш техніку, як зекономити, скільки потрібно набрати підписників, не потрібно для цього мати сто тисяч двісті, щоб заробляти хороші гроші, завести корисні знайомства під час навчання, отримати необхідну базу знань задля того, щоб реалізувати в життя свою мрію. Звертайся за подробицями в директ мого інстаграму, вибирай комфортну для себе цінову пропозицію та вже з першого липня протягом місяця отримаєш дуже важливі знання, які допоможуть тобі монетизувати твоє хобі або працю життя. Посилання на мій інстаграм в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також надсилайте в директ моєї інсти кому що відомо про ту чи іншу зірку. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. До речі, поки не забув, як я складав цей курс.
До мене звернулися підписники із запитанням, чи проводжу я онлайн-консультації. Я почав допомагати нашим підписникам розповідати, як розкачувати свій канал, як створити класний працюючий блог, і потім зрозумів, навіщо окремо працювати з кожним, якщо ми можемо об'єднатися в групу, створити свій учбовий процес, де я ділюся виключно своїм досвідом, своїми помилками, об'єдную людей та допомагаю заводити корисні знайомства. Тому цей курс має особливу цінність, а для вас нагода реалізувати врешті блог, про який ви мріяли. Я точно знаю, що ти про це мріяв або мріяла, але не знаєш, з чого почати. З нами буде дуже цікаво та корисно. Коротше, звертайся в інсту, а ми повертаємося з вами до нашого рейтингу. На наступній сходинці у нас розташувався колишній продюсер Ані Лорак Юрій Фальоса, який знаходився довгий час в Києві, але втік на Росію до своєї мамці. Чи здивований я? Абсолютно ні, тому що Юра Фальоса — це був завжди проросійський персонаж, який завжди загравав з російським ринком і намагався усіх своїх артистів реалізувати саме на Росії. Але йому так це і не вдалося, тому що Фальоса не такий вже і добротний та чистоплотний продюсер. Що ви думаєте про Фальосу? Напишіть у коментарях. Далі у нас особливий перевзуванець, рідний брат співачки Таяна Міша Марвін. Мало того, що Міша Марвін засудив русню, розірвав публічно свій контракт з музичним лейблом Black Star, виїхав кудись в Емірати, якщо я не помиляюсь, побув там, повернувся на Росію, вибачився перед лейблом і знову почав працювати на русню. Більшого зашквару і не придумати. Дуже сумно, адже ти українець і ти просто показав усю свою суть. Але русня буде сипатись, а бігти не буде куди. Далі у нас Антон Лірник. М-м-м. Як можна описати його мовчання? А ніяк. Зник, як щур з корабля, і на цьому все. Тож до Антона Лірника в мене в принципі немає запитань, тому що з ним усе зрозуміло. А ось сімейство Ротару, мова піде про її онука та сина, які перетинали кордон, яких затримали, які незаконно декілька разів виїжджали, виїжджали, не могли виїхати, і якимось абсолютнішим магічним жезлом її онук опинився в Парижі. М-м, Софія Михайлівна, так, у вас чоловіки в сім'ї, якими можна пишатися. І Софія Михайлівна теж так і не висловилась публічно, однозначно, з якоюсь позицією. Ну, я думаю, це пов'язано з тим, що в неї бізнес в Ялті, і вона дуже сильно боїться його втратити. Тим не менш, Софія Михайлівна теж собі спокійно відмовчується і чекає зручної для себе позиції. На превеликий жаль. Далі у нас московський півець українського походження. Багато хто і забув, що це українець Олександр Панайотов. Багато років мешкає в Ерефії, все життя дрочкає там з Ларисою Доліною, цілується в ясна, так і не став супервідомим та мейнстрімовим артистом, тому що немає репертуару, є шикарний вокал, але на цьому все. Панайотов Панайотов мовчить, чекає теж зручного моменту. Тож, сонечко, тобі тут явно не будуть раді. Горе-акторка фільмів для дорослих, у якої там махнатка, дуже-дуже небрита. Вибачте за такі подробиці, але це відео гуляло інтернетом, усі про це в свій час обговорювали. Мова піде про співачку українського походження Наталку Корольову. Адже Наталка Корольова, будучи в шлюбі з Тарзаном, Тарзан там відпрацьовує на максимум русняву методичку, Наташа Корольова тримає таку нейтралочку, а зараз і повністю під руснявими лозунгами. Тільки Наталка забула, що вона українка, і якщо з Московією щось станеться, а скоріш за все станеться, повертатися в Україну не варіант. Але Наталка про себе подбала, в неї там багато нерухомості в Майамі, тим не менш, Корольова ми усе запам'ятали. Наступну сходинку нас розділяють два українських співаки, які стали відомими в Ерефії. Перший – це Кирило Туриченко, який довгий час був солістом Іванушки Інтернешнл, а наступний запроданець, зрадник – це Артем Іванов, колишній учасник гурту «Інь-Янь», автор багатьох відомих пісень в руснявому шоу-бізнесі. Хлопаки з України роблять вигляд, що нічого не відбувається, і на цьому все. Їх це не стосується. Адже в них велика образа на Україну та українців, що от ми народилися в Україні, а ви нас не визнавали. Що я можу сказати? Гуляйте з Богом. Далі не зовсім зрадник, але для мене незрозумілий персонаж – це Сергій Бабкін. Втік, перебував у Німеччині, потім почав випускати з русньою музичні композиції антивоєнного характеру. Блін, Бабкін, нахріна колабитись з руснею? Їх треба виключити взагалі з нашого інформаційного простору, тому що це толерує більш-менш позитивне ставлення до них. З'являється такий термін, як хороші росіяни. Тому я не міг не додати Бабкіна, взагалі незрозумілий персонаж, і тут я категорично не згоден, що Бабкін це окей. Ні, це не окей. Кримчанка Сюзанна Абдула, колишня солістка дуету Мальбек та Сюзанна. Е, Сюзанна до п'ятнадцятого року, якщо не помиляюсь, була в Україні, тому що в чотирнадцятому ми разом проводили час у спільній компанії неодноразово. А потім вона поїхала в Московію, залишилася там, заколабилась зі своїм майбутнім чоловіком, дует став суперуспішним, і ось починається двадцять четвертого лютого. Абдула взагалі жодного посту не залишила. Ні за, ні проти, нічого не озвучувала і просто живе своїм життям. Але чого очікувати від Сюзанни і від її сестри Сабріни, до речі, обидві зрадниці? Якщо там з інтелектом, ну взагалі пусто, максимально пусто. Це, звичайно, з них не знімає відповідальність, але маємо, що маємо, і мусимо пам'ятати. Якщо ви мене запитаєте, навіщо ти знімаєш цей рейтинг, щоб ми пам'ятали і українці не пробачали. Тому що у нас занадто добра, широка душа, і ми пробачаємо. А пробачити мовчання, зраду або дупку на двох стільцях неможливо. І ми повинні знати в обличчя наших героїв. Співачка, відома на весь колишній ес ен де, але люди забули, що вона киянка, яка обожнювала постійно приїздити до України, давати масштабні концерти. Це Любов УСПЕНСЬКА. Так-так, Любочка, українка з українським громадянством. Ні, вона вже отримала руснявий паспорт, вона цим пишалася, казала, що все життя до цього йшла. Ну, яке життя, таке і громадянство. Що тут ще сказати? Любо, усе пам'ятаємо. Дуже дякую, що ти гучно в черговий раз заявила. Трійку лідерів відкриває абсолютно лицемірний персонаж Едгар Камінський, колишній чоловік Слави Камінської із гурту «НеАнгели». Справа у тому, що Едгар ніби допомагає зе ес у, якісь там благодійні проєкти влаштовує, але відразу втік з двадцять четвертого лютого, перетинаючи абсолютно незаконно кордон, як стверджують злі язики. До того ж вивіз з собою всю свою клініку, усю техніку, теж розповідають в кулуарах, і намагався там ще якось і підзаробити на своїх благодійних ідеях. Сумно це чути, сумно розуміти, що є такі персонажі, але тим не менш, Едгаре, ми все пам'ятаємо. На другій сходинці ваш улюблений репер ПОТАП. Я його забув додати в першу частину цього рейтингу, тож зараз додаю. ПОТАП, який за кілька днів виїхав до повномасштабного вторгнення, як кажуть наші кошенята, ПОТАП був в курсі, його попередили зверху серйозні люди, і взяв він свою Настюху і виїхав. Але ж сталося не так, як гадалося. Намагався повернутися, але не змогли українці пробачити довгого мовчання, ось ці його постійні благодійні збори, але так і не зрозуміло, куди пішли ці кошти. Не стверджую, але тим не менш це виглядає якось незрозуміло.
Приїхав в Україну, побув тут якийсь час, зашкварився зі своєю піснею «Волонтерка», знявся в «Голосі країни» і знову виїхав. Ми все пам'ятаємо і, на мій погляд, суб'єктивний, для Потапа більше немає місця в українському шоу-бізнесі. І на першій сходинці ваша улюблена телеведуча, нині одна із головних рупорів Кремля, Діана Панченко, яка до цього дуже активно в телеетерах намагалася притягнути руський мір в український побут, в українське життя, в українське усвідомлення. А як тільки но почалося повномасштабне вторгнення і русня почала отримувати по їбалу, Панченко здиміла на Росію і там продовжує займатися кремлівськими наративами. Ну, тим не менш, Панченко, тобі з цим жити, і твій же улюблений кремлівський режим тебе і з'їсть. Питання лише часу. Ось такий у нас сьогодні рейтинг запроданців. Ширте це відео у соцмережах, діліться зі своїми друзями. Я вважаю, про це інколи важливо говорити і нагадувати українцям імена наших героїв. Сподіваюсь, вам сподобався цей рейтинг. Підтримайте вподобайкою, підпискою, коментарем. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.